Якщо дівчина двічі шукає причини не бачитись, а потім пише, що не знає, що з нею, погано спить і не хоче бачитись не тільки зі мною, а ні з ким. Це протягом тижня. Далі запрошує, погоджується і все як раніше. Це норм чи вже дзвіночок? Дзвіночок однозначно. Якщо у неї нема причини для того, щоб накручувати себе, якщо нічого у неї такого не сталося, а вона така: ой, мені хуйово, нічого не хочу, у мене поганий настрій, не тебе не хочу бачити, ні когось іншого, ти можеш на всі сто відсотків бути готовий до того, що це повториться. Це обов'язково повториться ще в майбутньому. Тобто ти будеш в стосунках з дівчиною, у якій настрій, він не піддається логіці. Тут вона весела, тут це ми в універі, коли я навчався, таких людей, у хлопців таке також є, називали менстриками. Как будто бы у чоловіка менстрик, він такий рандомний. Тут він сміється, тут він вже злий. Тут е, е, людина там дружелюбна, тут вона вже агресивна. Таких дівчат можна назвати менстриками. Не треба будувати стосунки з менстриками, розумієш? Просто у мене теж буває так, що хочеться побути вдома і нікого не бачити взагалі. Ну, слухай, якщо для цього є якась причина, тебе можна зрозуміти. Можливо, ти настільки просто втомлений, ну, ну буває таке, не виспався, ну, не знаю, хтось тобі там а, зіпсував настрій, усіляке може статись. Але якщо причини немає, і у тебе таке трапляється, де ще й періодично трапляється, ну, чувач, треба з цим щось робити. І, на жаль, у мене для тебе також погані новини. Ти можеш таким чином зіпсувати життя нормальній дівчині, яка позитивна, яка життєрадісна, і ти такий, блядь, менстр, який такий: ой, мені треба посидіти, повтикати в вікно. Це також про драматизм, не треба так. І знову ж таки, велика різниця. Є для цього якісь підстави чи нема цих підстав, розумієш?